Я купила ось такий як патріотичний кексик, бо я люблю глазур. І купила ось такий штрудель з яблуком, бо моя мама дуже любить яблучні штруделі.
Кексик для себе, штрудель для мами. Заодно добра справа, бо витрачені кошти підуть на благодійність. Це традиційний різдвяний ярмарок при Свято-Троїцькому храмі в Ужгороді. Щороку вихованці недільної школи заздалегідь створюють новорічні композиції – підсвічники, віночки, ялинкові прикраси.
Ми, молодіжка недільної школи Свято-Троїцького храму, приходили, робили при свічках, робили віночки, ялиночки з дощика, свічечки. Зараз дуже вони потрібні нам в такий час. Ще тістечка пекли теж різні прихожани храму.
Виручені кошти витрачають на продуктові набори для малозабезпечених сімей. Цьогоріч частину грошей передадуть на потреби ЗСУ.
Щоб наше ЗСУ сильніше захищало нашу країну.
Різдвяний ярмарок, кажуть організатори, це можливість залучити дітей до справ милосердя. А ще це нагода у важкі часи подарувати дітям відчуття свята.
В такі важкі часи це треба ще більш такого робити, тому що це і психічне здоров'я, і фізичне здоров'я нашої нації, і майбутнє наших діточок, тому що час йде і все одно це дитинство, і ми не можемо його забирати у наших дітей. Тому ми продовжуємо і будемо продовжувати, поки будемо мати сили це робити.
Вітаємо вас з Різдвом Христовим!